Миру Божого вам! Ідея еволюціонізму і дарвінізму дали ілюзорну можливість звільнитися від Бога. Відомий професор Седжвік, прочитавши книгу Дарвіна «Походження видів», написав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварин і досягне такої деградації, якої ще не було в історії. Бо по цій теорії людина являється твариною. Тому і є дві світові війни, масові вбивства, геноциди, голодомори. Мисливці привозили туземців та вбивали їх для музеїв. Чоловіка з Конго перевезли в клітці і поселили в зоопарку разом з мавпами. Цього приниження він не міг витримати і покінчив життя. Гітлер прийняв філософію Ніцше і вважав себе над людиною, якій дозволено все і не потрібна йому ніяка мораль. Ми знаємо, скільки горя і зла принесло його правління. З ідеологією фашизму, нацизму, комунізму збільшилися злочини та самогубства серед молоді, а все безбожне виховання. Ми зараз на порозі апокаліпсису, тому треба каятися і вивчати наукові факти і відкриття, що свідчать про те, що Творець створив землю близько шести тисяч років тому. Не будьмо в ілюзії та брехні. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. Миру Божого.